Так, як завжди, традиційно наша свічка проти ворогів України, українського народу. На захист цього відео. Попереджаю, це відео не зможе дивитися. Ну, тобто ви можете, але це для вас дуже-дуже ризиковано. Ворогам України, зрадникам, колаборантам і людям, котрі хейтери або негативно відносяться до мене раптом, та, якщо такі є. Надіюсь, таких немає, але якщо є. Одним словом, свічку запалила, негатив відбила. Хай той, хто його посилає, сам в ньому потопає. Зроблено амінь. Свічку запалила, негатив відбила. Хай той, хто його посилає, сам в ньому потопає. Зроблено амінь. Свічку запалила, негатив відбила. Хай той, хто його посилає, сам в ньому потопає. Зроблено амінь. Отже, свічечка в нас горить на захист. Тут поруч у нас верес лежить, так, теж на захист, дуже хороша рослинка, магічна. І приступаємо до розгляду таких населених, як, що в нас там, е, Мосьпанове, так. Покажіть, будь ласка, карти. Населений пункт Мосьпанове Харківської області. Чи є загроза життю мешканцям даного населеного пункту з даного, ну, від, від цього моменту до протягом тижня часу візьмемо. З моменту цього розкладу протягом тижня часу, чи є загроза життю мешканцям населеного пункту Мосьпанове Харківської області зі сторони ворога, чи є загроза життю? Чи будуть щось таке небезпечне для них? Ну, дивіться, тут е, так. <laughs> Е, ситуація нестабільна, довкола, е, довкола самого населеного пункту, так, перед ним, довкола ним. Королева Пентаклі повішений, і у нас тут чаші. Далі у нас що йде? Десятка чаш. Якісь позитивні новини. Ідуть позитивні новини, наші рухаються до перемоги, просування наших, одним словом. Тут я не бачу, щоб, щоб ну, була якась загроза життю мешканцям даного населеного пункту. Не бачу. А ну, давайте доповнимо цієї колоди. Покажіть мені, будь ласка, карти, чи будуть обстріли, чи є загроза прильотів, чи просування ворога в сторону населеного пункту Мосьпанове Харківської області, чи є загроза просування туди ворога, чи обстрілів, які несуть небезпеку, руйнацію даному населеному пункту з цього моменту протягом тижня часу.
Е, <laughs> ну, якісь дійсно хороші новини, повернення, повернення спокійнішої ситуації, повернення України навіть тих населених пунктів, які десь неподаліку від вас, під окупацією. Тобто тут іде просування наших і якісь втрати ворога. Ну, по вісьмірці пентаклей можу сказати, що десь довкола вас якісь можуть бути обстріли і, можливо, і в вашу сторону прильоти, але я не, ну, і повітряна загроза по сімірці чаш так, але я не бачу тут цей, не, не бачу я тут руйнації, не бачу я жертв, і тут я взагалі бачу, що тут все рухається до нашої перемоги, а, рухаються наші, так, в сторону людей, котрі, е, котрі стали жертвами окупації, от цим дияволом, тобто через вас, мимо вас, десь довкола вас. Одним словом, не будемо тут лізти до наших. Ну, має обійтися, для вас цей тиждень має бути без жертв, без якихось серйозних руйнацій і без серйозних обстрілів, десь подекуди, де подекуди, знаєте, тут таке враження навіть, до речі, тут можна, знаєте, що я от поспішила зібрати, так воно отак у нас було. Таке враження, що тут ворог якось, як в підвішеному стані і обороняється. Я не бачу тут наступальних дій ворога, я бачу тут більше як оборон, оборонні дії ворога. Ну, ситуація нестабільна, спокою ще такого, такого, щоб сказати, що спокійно буде, то ні, але в нашій стороні, розумієте, надходження ресурсів хороших нам, нас до перемоги, ворог буде якби в позиції жертви. І, ну, обстріли якісь, але вони не несуть якоїсь, ну, розумієте, таке враження, що вони, ну, вони не несуть серйозної руйнації. Гаразд, супер, добре. Покажіть нам, будь ласка, карти, населений пункт Андріївка Харківської області. Чого чекати мешканцям, мирним, мирному населенню населеного пункту Андріївка Харківської області з цього моменту, від моменту розкладу протягом тижня часу? Чи є загроза їхньому життю, чи є загроза якихось руйнацій внаслідок якихось е, авіаударів, чи обстрілів, чи, чи ще якась інша загроза? Покажіть, будь ласка, карти. Від цього моменту протягом тижня часу для мешканців населеного пункту Андріївка Харківської області. Е, імператриця, четвірка чаш і м, туз, туз булав. Ну, так, тут у нас що йде? Вісьмірка пентаклей.
Четвірка пентаклей. І дев'ятка булав. Ви знаєте, таке, ну тут, тут по цій карті я вам скажу так, що ну, імператриця — це якби наша сторона. Тобто тут обстріли ніби як з їхньої то сторони будуть, але тут більше якби воно теж показує, що це щоб якби втримати наших. Тузу булав, ну, і дев'ятці булав, це знову ж таки якби не дати шанс, розумієте, втримати свою, свою, ну, свої якісь там десь позиції, не дати шанс нашим просуватися далі. По четвірці чаш це знову ж таки забрати шанс у наших до е, просування на стихія землі, четвірка пентаклей, стабільність, та, щоб втримати свої стабільні позиції, не пропустити наш, не дати нашим відвоювати свої позиції. Але імператриця, наші будуть пожинати свої результати все рівно, все рівно. Процес. Так, можуть бути десь якісь подекуди е, нечасті. М-м. Взагалі нечасті, десь може бути щось і щось може в вашу сторону летіти, вони можуть стріляти, але таке враження по пажу мечів, що це, знаєте, такі якби спроби налякати, сила на нашій стороні, і вони якби в розпачі, в розчаруванні несуть втрати, і е, ну, такі як е, е, просто галочки обстріли, чи там, там налякати, і то не, і то не, то взагалі якби то десь буде якийсь там, то не, ну, то не буде, ну, протягом тижня не буде так до, до вас рясно, густо. Ні, тут іде якийсь як відступ, розумієте, від вашої території, від вашого напрямку. Тут можуть бути якісь поодинокі, якісь, знаєте, вистріли в цю сторону. Давайте ми отримаємо підтвердження на іншій колоді. Дякую вам, карти. Так, покажіть мені, будь ласка, карти. Чи вірно я розумію, що населення, що населення е, населеного пункту Андріївка, мирні жителі цього населеного пункту уникнуть втрат, шкоди для здоров'я чи якихось жертв, уникнуть якихось сильних руйнацій внаслідок дії ворога протягом тижня часу від моменту цього розкладу? Так, з ними все буде гаразд, вони уникнуть. Ну, страшний суд, десь якийсь щось буде, та, буде до вас летіти щось, але ні, це не буде часто так. Ну, якби страшний суд говорить так, зміни йдуть.
Е, наступальні дії йдуть наших та на воз'єднання, очистку територій. Тобто десь, розумієте, на п'ятдесят на п'ятдесят, тобто порівняно з тим, як раніше, та, до вас там, якщо до вас там щось долітало, вас, якщо там вас обстрілювали, то це буде на п'ятдесят, наполовину менше, наполовину рідше. Та? Тобто, от якщо там на тиждень там, на там чотири, чотири дні було, в які там в вашу сторону щось летіло, значить протягом тижня це буде всього якихось два дні. Ну, приблизно так можна, та, це оцінити. От. Якщо там було всього два дні на тиждень, значить тут взагалі один раз. Ну, тобто, ну, це образно, ну, десь приблизно наполовину, на п'ятдесят відсотків менше, тобто, ну, взагалі не, не, не часто. Та, звісно, що, ну, тут, та, давайте не будемо це розкривати, тут є, тут втілюється активно наступальний план дії по поверненню територій, які далі за вами, які, ну, десь далі, які є в окупації, повернення їх під контроль України і йде реалізація яких таємних задумів і плану уже нашими, нашими воєнними, і це все веде їх до перемоги, тому не будемо тут дивитися. Одним словом, у вас має обійтись без руйнації, без жертв, і десь тільки поодинокі обстріли чи прильоти можуть бути. Так, можуть бути дні, але це будуть, ну, але це буде взагалі значно рідше і менше, ніж це було раніше. Так, Андріївка подивилися, Мосьпанове подивилися. Балаклія давайте подивимось, і що там і село е, Вербівка. Давайте глянемо, коли буде звільнений населений пункт Балаклія. Покажіть мені, будь ласка, карти, чи, чи буде до кінця вересня дві тисячі двадцять другого року звільнений з-під окупації населений пункт Балаклія Харківської області. Покажіть мені, будь ласка, карти. Чи буде звільнений з-під окупації населений пункт Балаклія, населений пункт Харківської області Балаклія до кінця вересня дві тисячі двадцять другого року? Ой, а я так знімаю, що вам, мабуть, нічого не видно, так? Не бачу, сама не бачу. Так. Люди в очікуванні, так, ситуація трошки підвисне, не будемо тут казати, що... Давайте так, ми дивимося, чи буде звільнений, чи ні. Ну, в процесі, в процесі повернення, так, буде щось, вибухи будуть у вас, будьте обережні, тут будуть, буде щось чи горіти, чи якісь потрап... ну, щось будуть якісь удари.
Ну, але це стосується визволення. Ну, поки що до кінця вересня ні. Але будуть в процесі і будуть, ну, ну, бачите, там спалахи. Покажіть мені, будь ласка, карти. Чи вірно я розумію, що в жовтні місяці Балаклія буде звільнена з-під окупації? Чи вірно я розумію, що населений пункт Балаклія буде звільнений з-під окупації Збройними силами України в жовтні дві тисячі двадцять другого року? Так. Ну, вже бачу, що так. Так. Ну, дивіться, в жовтні будуть тривати ще процеси звільнення, але до кінця жовтня однозначно, можливо, і швидше. Ну, я просто в загальному кажу, я бачу процеси по звільненню, бачу, що буде ще там, якби, та, воєнні дії. Бачу, сила на нашій стороні, позитивні емоції тут з чаш, та, незважаючи, ну, типу, на якісь там вибухи і пожежі, проженеться ворога, городь, ворог покине територію, бачите, женуть ворога, карта помірності. Це буде відбуватися поетапно, згідно плану, якимись певними кроками і діями, ріш, рішень, ну, якби не рішення, а дії ворога будуть серйозні, теж потужні, будуть давати відсіч, будуть давати теж зі свого боку якісь удари, але все рівно карта десятка чаш, народ буде задоволений, тому що, ну, воз'єднання, сім'я, сім'ї щасливі повертаються. Повертаються. Так, наша свічечка погасла, і треба нам її поновити. Треба трошки злити, видно, забагато тут натекло. Свічку запалила, негатив відбила. Хай той, хто його посилає, сам в ньому потопає. Зроблено, амінь. Свічку запалила, негатив відбила. Хай той, хто його посилає, сам в ньому потопає. Зроблено, амінь. Свічку запалила, негатив відбила. Хай той, хто його посилає, сам в ньому потопає. Зроблено, амінь. Попереджаю ще раз, це свічка на відбиття негативу, коли якщо нас дивиться ворог України, українського народу, або зрадника, або колаборанта, або людина, котра мені бажає щось нехороше, ну, раджу вам цього не дивитися, тому що, ну, для нас це буде супер, одним ворогом менше в Україні, тому що вам вернеться нехорошим, ну, вам піде відкат серйозний. Це є тільки для щирих українців, людей, які вболівають за Україну, навіть якщо не українець, хто на стороні України, українського народу, і хто нейтрально відноситься до мене, хто не має проти мене жодних якихось негативних думок. Отже, Балаклія в жовтні буде звільнена.
Почнеться звільнення з вересня, але звільнення все-таки з жовтня. А, так, все йде до того. Давайте так, щоб ви мені не казали, що я вам там пообіцяла щось. Ну, ми рухаємося тим шляхом, який веде от до цього, що отак має трапитись. дев'яносто п'ять відсотків ймовірності, що саме так трапиться. Дивимось Вербівка, населений пункт Вербівка. Покажіть мені, будь ласка, карти. Е, яка ймовірність того, що Вербівка буде звільнена до кінця вересня дві тисячі двадцять другого року з-під окупації? Чи буде звільнена Вербівка, населений пункт Вербівка, Вербівка Харківської області до кінця вересня дві тисячі двадцять другого року з-під окупації? Ой, у вас там шпигунів купа, зрадників якихось є купа, чи якихось завербованих людей. Процес звільнення почнеться в вересні місяці, в другій половині, такий остаточний, та, а, будуть вбивати ворога, ворог буде покидати, буде втікати, але покидаючи буде хитрий ход, будуть грабувати, будуть забирати з собою все, що, все, що можуть забрати. Давайте подивимось на жовтень. Покажіть, будь ласка, карти. Жовтень місяць. Яка ймовірність того, що в жовтні місяці населений пункт Вербівка буде звільнений з-під окупації? Яка ймовірність населений пункт Вербівка Харківської області в жовтні дві тисячі двадцять другого року буде звільнений з-під окупації Збройними силами України? Так. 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 Але тут буде, знаєте, якось важче, ніж в Балаклії. Тут може і затягнутися. І тут будуть серйозніші погроми, розруха, руйнації будуть значно більші. Руйнації будуть значно-значно більші. Е, і мирне населення може загинути. Тому що от звільнення буде, та люди будуть дуже сильно багато втратять. Пентаклева карта – це майно, якесь мародьорство чи пограбування мирного населення. І, ну, і, і руйнації будуть серйозні. І, і взагалі по звільненню відкриється дуже багато якихось нехороших речей. Відкриється багато нехороших речей, що творилося там.
Більше, що показують карти, це бережіть якісь остатки своїх ресурсів. Внаслідок цієї боротьби, боротьба буде жорстка. Ну, можливо, ну тут, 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 розумієте, тут таке враження, що ну, тут, тут можуть бути не просто їх, ну, тут будуть як наземні бої ще, можливо, тривати. Перемога здобудеться дуже важко, дуже важко, через і наші втрати будуть, бачите, серйозні. Ситуація то обнулиться. От, але перемога здобудеться дуже важким шляхом тут. Звільнення цього населеного пункту буде якимось надто тяжким. Багато зусиль, багато зусиль прийдеться докласти і може бути дуже багато вогню. Так що бережіться, бережіться, коли почнеться оце все так потужно і серйозно. Це буде пізніше, ніж Балаклія. Ну, тобто таке враження, що спочатку звільнять Балаклію, потім Вербівку. Або, можливо, навіть якщо почнуть з Вербівки, то ну, все одно їй якось важче вона дасться, ніж Балаклія. Не знаю. Ну, я так бачу, я можу і помилятися, але, ну, але звільнення в жовтні місяці. Звільнення в жовтні місяці. Так. Що ж, давайте ще подивимось населений пункт Слобожанське. З приводу евакуації просили все-таки уточнити. Ну, давайте ще раз спробуємо подивитися. Слобожанське. Покажіть мені, будь ласка, карти. Населений пункт Слобожанське Харківської області. А, чи буде в них е, в жовтні місяці все гаразд з опаленням, а, з підготовкою до опалювального сезону, чи буде газ в достатній кількості подаватися в домівки, чи, чи буде взагалі можливість подавати газ, чи все буде гаразд з опаленням в Слобожанському. Ну, якісь обмеження. Якісь обмеження. В жовтні місяці будуть якісь проблеми з цим, розумієте? Вісьмірка мечів, якісь обмеження, які з часом подолаються. Так, тому все-таки давайте так, щоб я потім триста разів не дивилась на одне й те саме, краще на питання евакуації, та ми подивимося ще раз, ну, тої рекомендованої часткової евакуації людей з даного населеного пункту, дивимося наступного тижня. Тому що якщо я зараз подивлюся, воно мені покаже те, що я, те, що було швидше за все два дні назад. От, відповідно, наступного тижня я вже не буду на це питання дивитися, тому що не можна так часто. Ну, це не добре так дивитися часто на одне й те ж саме. Ну, в жовтні будуть якісь проблеми і обмеження, ну, з, з, з газом, з опаленням.
Потім з часом трійка чаш вказує на те, що проблема вирішиться. Коли з часом, е, краще подивимося наступного тижня. І давайте ще глянемо Пришиб, населений пункт Пришиб Харківської області. Чогось він мені прийшов зараз на думку, то давайте на нього глянемо. Покажіть мені, будь ласка, карти. Чого очікувати від цього моменту протягом тижня часу населеному пункту Пришиб? Чи є загроза руйнацій, чи жертв серед мирного населення в населеному пункті Пришиб внаслідок ударів, обстрілів з цього моменту протягом тижня часу? Маєте уникнути жертв. Ворог наляканий Україною, бояться вони а, наступальних дій. Карта диявола, так? Тобто диявол тепер виглядає якби Україна для ворога. Вони бояться наших ресурсів, що нам прийшли і надходять. Ну, обстріли ще можуть бути. Пришиб буде обстрілюватися, і ворог ще нанесе якісь удари, але м я не бачу жертв серед мирного населення. Давайте по-інакшому ще питання поставимо. А, покажіть мені, будь ласка, карти, чи будуть серйозні обстріли, серйозні якісь прильоти з попаданням, з влученням по населеному пункту Пришиб з цього моменту протягом тижня часу зі сторони ворога, так, ворогом, чи буде обстріляний даний населений пункт з попаданням, з влученням, з завданням якоїсь шкоди, що чекати населеному пункту Пришиб, мирним жителям протягом тижня від моменту цього розкладу? Ну, буде. Якийсь ще буде удар. Це не буде кожного дня, але тут, розумієте, все рівно, ну, але дивіться, вогонь та удар, якийсь удар нанесуть. Ну, вони це роблять не, не, вже не з метою наступальних дій, ні, ворог не збирається там наступати. Ворог не має чим наступати, ресурсів немає. Дивіться, у нас тут, бачите, королева Пентаклей, Queen of Pentacles, і м, старший аркан Шут, це обнулилися їхні ресурси, вони будуть якби просто, ну, якби вони не мають для наступання, ну, ні сил, ні ресурсів якихось певних. Це будуть такі хаотичні обстріли для залякування наших, для відлякування наших, та? Але Все рівно будуть для нас позитивні новини, колесо фортуни повернеться таким чином, що наші будуть більше давати вже відсіч. Ну, ви маєте уникнути жертв, та? Але дивіться, і з нашої сторони будуть серйозні, серйозні якісь речі, та? Ну, якби дії, зроблені проти ворога, в ту сторону, звідки на вас летить. Якщо це з Білгорода летить, значить туди буде удари від наших. Якщо це летить з якихось окупованих територій, десь туди точково будуть попадати. Але ворог, подивіться, ворог буде е, утікати. Ну, дійсно, пентаклі і шестірка мечів. Ворог буде з тих, з тої сторони, десь яка найближча до Пришиба, та окупована сторона якась, з якої вівся обстріл, буде е, якось відсовуватись, ну, тобто буде, утік, буде намагатися втекти, бо буде боятися перемоги. Ну, буде боятися, вони будуть розуміти, що наші, ну, що наші націлені на перемогу і мають всі необхідні ресурси. Король Пентаклів воєнний, та воєнні мають всі необхідні ресурси для того, щоб тепер здобути перемогу. От. Обстріли ще будуть, ну теж будуть менші, ніж раніше, будуть зменшуватися, а, тому що вони обмежені в ресурсах. Але все рівно якісь, бачите, не по трійці мечів це завжди паскудно. І загроза з неба тут була, і ще й це вогонь, стихія вогню, ви бачите, тут бог вогню намальований, божество вогню, та, і Самаргал, і відповідно трійка мечів це вказує, що може бути якесь попадання неприємне, нехороше, та, якесь, що несе якусь чи руйнацію, чи, можливо, якісь випадкові жертви чи поранення, але ну, цього можна уникнути. Ви, ну, хто буде дивитися це відео, ви тепер про це знаєте, бережіть себе, будьте обережні. Ну, цього тижня якийсь один день такий є нехороший. Це не означає, що один день будуть обстріли. Обстріли можуть бути і в інші дні, але якийсь один, один день є так, з таким нехорошим попаданням, ударом якимось, та? Але я не бачу тут більше якихось, ну тут не, ви, не випала вам вежа, тут не випала вам десятка мечів, тут не випала дев'ятка мечів, тобто тут навіть випали якісь хороші новини, хороші новини зі сторони наших, і про наших, і про взагалі, про, про події, ну, події, які будуть відбуватися, вас будуть тішити, ну, незважаючи на те, що в вашу сторону теж щось в певні дні полетить. Е, ну, полетить і буде летіти. Ну, не один день буде летіти, та, тому що, ну, там якби була вісьмірка пентаклей, то будуть обстрілювати, але ж кажу, що просто якийсь один такий серйозний може бути прильот потужний. Будьте обережні. Все буде Україна, тримаємося, чекаємо перемоги. Вона уже, давайте будемо так казати в теперішньому часі, Україна була, є і буде. Україна перемогла. Ми переможці.